Вітаю! Ви на каналі Агрегатор новин. Сьогодні у випуску. Міністерство фінансів назвало суму, яку Україна сплатить за держборгом у 2023 році. Ціна на російську нафту обвалилась. Ринок праці України відновився на 50% від довоєнного рівня. Про ці та інші новини поговоримо далі у відео. Вартість флагманської російської нафти «Урал» спала нижче 38 доларів за барель. Ця ціна вдвічі нижча порівняно з еталонною маркою Brent і значно нижча від ліміту, встановленої групою G7. На ціни вплинули втрата європейського ринку, тому що вона поставила Росію у залежність від Китаю та Індії. Через те, що танкерам доводиться пливти на тисячі миль більше, щоб доставити вантаж із західних російських портів до цих покупців, вартість фрахту різко зросла. Це змушує знижувати ціни, щоб конкурувати з поставками з Близького Сходу. Згідно з прогнозом щомісячних платежів Міністерства фінансів, у 2023 році Україна витратить 658 мільярдів гривень, з яких 231 мільярд піде на обслуговування та 426 мільярдів на виплату державного боргу. Так, для погашення та обслуговування внутрішнього державного боргу планується витратити 536 мільярдів із загальної суми, а 122 мільярди гривень державного зовнішнього боргу. Найбільші платежі припадають на 3 місяці, а саме травень, червень та листопад. Ринок праці України увійшов у 23-й рік, відновившись наполовину від довоєнного рівня, заявляють аналітики порталу з пошуку роботи Work.ua. Під кінець року найбільшу динаміку відновлення показали прифронтові регіони: Херсонська область 66%, Миколаївська 34%, Донецька 30%, Харківська 10%. Середня зарплата по Україні весь 22 рік трималася на рівні 15 тисяч гривень. При цьому найбільшу зарплату пропонували у Київській області – 17 500 та за дистанційну роботу – 22 500. Проте у 2023 році роботодавці закладають підвищення зарплат від 8 до 30% залежно від сфери бізнесу. Квітня по грудень 2022 року Apple експортувала з Індії айфонів на суму понад 2,5 мільярди доларів. Це майже вдвічі перевищує загальну суму попереднього фінансового року. Цей показник також показує, як Apple прискорює відхід від Китаю. Так, Foxconn Technology Group і Wistron Corporation відправили за кордон гаджетів Apple на суму понад 1 мільярд за перші 9 місяців фінансового року, що закінчується в березні 2023 року. Pegatron Corporation, ще один великий контрактний виробник Apple, має намір до кінця січня перевести гаджетів за кордон на суму близько 500 мільйонів доларів. У перший тиждень 2023 року Фонд державного майна України провів 20 аукціонів з продажу або оренди низки об'єктів. Загальна сума пропозицій становила 6,5 мільйонів гривень. Про це повідомив міністр Кабінету міністрів Олег Немчінов. Серед 20 аукціонів 8 із продажу майна та 12 орендних аукціонів.
Зокрема, за його словами, серед об'єктів, виставлених на продаж, був відпочинковий табір на Одещині, ціна якого зросла майже у 2,5 рази до 2,6 мільйонів гривень. Друзі, на цьому все. Не забудьте підписатися на наш канал і до зустрічі!